<laughs> Доброго ранку, шановні українські аграрії. <laughs> Слухайте, ну це капець. Нік капітальний Дон Педро. І каже, гороху в цьому році насіють, а в наступному ціни не буде. Ви знаєте, хто слідкує за мною, я навесні розповідав таке саме про соняшник, що насіють соняшника, а діла не буде і так далі. Зараз дуже багато кинулося, згоден з вами, на тему озимого гороху, що треба сіяти і так далі. Але в озимому горосі є свої підводні камені, так що я бачу, ну, таку історію, що не все так гладко, як комусь здається, розумієте? Он озимий горох в цьому році, в квітні місяці, ну, зрозуміло, що він вегетацію ж почав раніше, і дуже багатьох підмерз на півдні, то там і врожайність там дуже низька вийшла. Так що не спішіть ще робити поверхневі висновки. Так, його буде більше, але ви зрозумієте іншу історію. Він, якщо навіть в мінімальну маржу працює, горох, я маю на увазі, то це крута історія. Він вам класний попередник для наступних культур. Просто ми зараз, як вам сказати, я покажу вам, я вам покажу поле, два поля, які через дорогу. Одно попередник пшениця, а друге горох. Це небо і земля, колеги. Небо і земля. І по врожайності, ну, я не знаю по врожайності, але по вегетативній масі, по розвитку рослин це небо і земля. Тобто ви інвестуєте вже в наступну культуру наступного року, розумієте? Ви не тільки там вирощуєте цю культуру і маєте якийсь зиск, але якщо ви маєте три-чотири тони врожаю гороху і більше, ну, ви красавець, розумієте? Ну, а хто там має дев'ять, а в Ютубі можете знайти, то не знаю, це премія Героя Радянського Союзу треба було давати колись. Але по великому рахунку, чи буде більше посіяно, будемо бачити, чи культура прибуткова, прибуткова в цьому році. Хочу сказати, що і навіть зараз в порівнянні до сої, сьогодні проїжджав знову поле з соєю, то сою ще не збирали, сьогодні вже двадцяте жовтня. Так що тим, що культура рання, використовує ранні опади, використовує ранні запаси вологи, які є у вас на підприємстві до збирання озимих, ярих, ранніх зернових, горох успіває, в принципі, сформувати непогану врожайність. Головне технологія вирощування, щоб була якісна, якісне насіння, обов'язково протруєне, обов'язково оброблене, ну, технологічно, як потрібно, щоб не було там проблем теж з горохом, бо там є підводні камені в гороха, що треба теж зробити все правильно. Запрошую до нас, запрошую до нашого насіння, є насіння і якісне собі з більшої площі, а там буде як буде. Я знаю одне, що ми возьмемо, можемо взяти і як попередник горох, і під попередник можемо мати під інші культури. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!